Порятунку від літньої спеки цьогоріч шукають не лише люди, але й тварини. Так, нещодавно олександрійським рятувальникам довелося витягувати з колодязя, що вже не експлуатується, маленьке кошеня. Чи то його туди викинули, чи то недосвідчене кошеня саме потрапило до колодязя, але без допомоги тваринку не залишили. Чоловік, який проходив повз колодязя, що знаходиться по вулиці Першотравневій біля Олександрійського моргу, почув із закинутого колодязя м'явчання. На допомогу небайдужий перехожий покликав рятувальників. Прибувши на місце пригоди, МНСники побачили, що колодязь, до якого потрапило кошеня, досить глибокий, до 8 метрів, тому витягнути звідти тваринку виявилося складно. Зрештою, рятувальники прив'язали до мотузки звичайне металеве відро, спустили його в колодязь і перекинули на бік. Кошеня не розгубилося і, недовго думаючи, саме залізло у відро. Так у відрі тваринку і витягнули з глибокої пастки. Відразу після порятунку щасливого, але трохи наляканого малюка обігріли та нагодували місцеві жительки, які постійно підгодовують безпритульних котів.